Друзі, завдяки вашим рекомендаціям я вирішила спробувати продукцію італійського бренду Schesir. І зараз буду ділитися своїм враженням.
І. Зам.
Замовила собі сухий корм та консерви супер преміум класу для повного раціону.
Шість.
Schesir – один з найпопулярніших європейських брендів, який понад тридцять років виробляє високоякісну продукцію для домашніх вихованців. У складанні раціонів застосовуються рекомендації факультету ветеринарної медицини Болонського університету.
Сім. Wow. Ні.
Нічого собі! Саме час добре підкріпитися.
Я.
Я обрала собі консерву Schesir з тунцем у ніжному желе. До речі, є порція на вісімдесят п'ять грам, а є на сто сорок грам.
Д. А.
Це абсолютна новинка для тих, хто вже зацінив консерву Schesir і хоче порцію побільше. Я вже визначилася із порцією, тож буду куштувати.
Я.
Хочу акцентувати, що для приготування консервів Schesir використовуються продукти такої ж якості, що при виробництві продуктів для людей.
Ти. Кожний Wow.
Кожний інгредієнт ретельно відбирається, обробляється вручну та готується на пару.
Пру.
Продукція не містить консервантів, барвників, штучних підсилювачів смаків тощо.
Іде.
Ідеально! Те, що потрібно для мого здорового раціону. Дегустую! Друзі, як це смачно!
На.
Натуральні шматочки тунця в ніжному желе. Які слова можуть описати мій захват?
Які. От.
Дуже і дуже рекомендую всім хвостатим цю стовідсоткову якість і смакоту. Бренд Schesir полонив моє серденько і стане невід'ємною частиною мого здорового раціону.
Ту.